Чи є в нас на законодавчому рівні і взагалі якісь державні програми підтримки українських літераторів, українських письменників?
Є державні, є недержавні.
От давайте перше з державних почнемо.
Добре, є державні, є Український культурний фонд, який видавав гранти українським письменникам, можна було подаватися на стипендії, робити проекти, видавати книжки, ось це все. Тобто далі в нас є Український інститут книги, який цього року мав почати програму грантування саме письменників. Бо до того вони закуповували книжки, промували і робили заходи, а цього року мали бути система грантів і стипендій. Також ще існує, так, Держкіно це не наше, Український інститут, який займається промоцією української літератури за кордоном, ну, культури загалом, але літератури зокрема. І, власне, Міністерство культури би теоретично теж мало цим займатися, але цих інституцій є доволі багато. Є Інститут національної пам'яті окремо в нас.
Ні, я як приклад навів.
Тобто, так, тобто всі ці інституції в нас є, вони працюють, але оскільки 24 лютого русня зайшла так і почала бомбардувати наші міста, майже повністю секвестровані бюджети на українську культуру. І все, що зараз відбувається, все, що ви бачите, що робиться з українською культурою, це робиться або безоплатно, або робиться за рахунок іноземців. Тобто є два варіанти.